Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде комплект з велюру, наволочки та простирадло на резинці від фірми Мелорі. Ціна тисяча двісті гривень за комплект. Пакування подарункова сумка з ручками, дуже якісна, на двох замочках, і ззаду ось логотип фірми і дуже красивий малюночок. Кольорів є багато різних, не лише такий, як в мене на відео. А в мене на відео темно-рожевий, марсала чи пудра його хто називає, темна пудра. Велюр є плотним. Зараз я відкрию і покажу вам, як виглядає в розстеленому вигляді цей комплект. Можна, до речі, використовувати його як наматрасник. Ось так виглядає комплект в розстеленому вигляді. Нагадаю, до нього входить простирадло на резинці або на матрасник. Можете використовувати так, як ви забажаєте. Можна і так, і так, розміром сто вісімдесят на двісті плюс тридцять сантиметрів на оцю частину матрасу чи дивану. Як ви бачите, в принципі, підходить і для дивану, але, звичайно, що більш красивіше буде сидіти на матрасі. Розмір може бути як сто шістдесят, так і сто вісімдесят його. Ціна тисяча двісті гривень за комплект. Резиночка у нас іде повністю по всьому колу, що дозволяє йому надійно триматися на будь-якому чи матрас, чи диван, будь-що. Дуже гарно, надійно тримається. Ось такий вигляд має оця частина, що відведена на бока зсередини велюрчик. А ось такий вигляд середини має вже е, там, де буде розташована саме на спальному місці. Це бавовняна підкладка. Є доволі плотний наматрасник, велюрчик також м'який, гарний, плотний. Всередині наповнювач ось тут буде в нас холофайбер з такими ось вишитими малюночками і пухкенькі квадратики також прошиті. Є така ось рюша іще по периметру, яка відділяє саме сам наматрасник і від ось цієї частини на, спаль... на бока. Також до комплекту входить дві наволочки розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони так само виготовлені, як і простирадло на резинці. Верхня частина це у нас прошите ось такими малюнками та квадратиками велюр. Всередині з наповнювачем є рюша, бортик. Зсередини ось так виглядає. Це бавовняна натуральна підкладочка. Одягається на запах, дуже глибокий, гарний запах, подушка не буде випадати. І красиві шовчики. Ціна комплекту тисяча двісті гривень. Кольори є різні, не лише такі, як в мене на відео. Велюр плотний, якісне пошиття та якісна тканина. Можна прати в машинці, після прання колір не втрачає, велюр не грубіє. Також він є тепленьким, що ідеально підходить на осінньо-зимовий період. Подарункове пакування, сумка з ручкою та на змійці. Фірма Мелорі. Я б вам дуже рекомендувала цей комплект.